Зібрали соняшник і приїхали, сівалка вже сіє, приїхали подивитися, як працює сівалка, і <clears throat> розказати про рекомендації. Наше це поле було слабо врожайне, да?
Да, були тут у нас проблеми із pH, із співвідношенням цинка до фосфору. Ну, викликів тут багато. Хоча регіон більш-менш сприятливий для ведення сільського господарства. У нас тут випадає 400-430 мм за рік, але вони такі рівномірні дуже.
Ну і якби для цього року тут соняшник дав 3,2 тони або 32, як кому більш підходить. Хорошо чи плохо, зато факт. З чим ми спрацювали тут? Міддю, да? 50 літрів касу, 20 літрів міді, ну якщо перевести в діючу речовину, то 2 кілограма.
Це ми робили, внесли по палиці за допомогою оприскувача, і це все рівномірно розподілили поле. Дуже чітко видно, як рівномірно нема кучок ніяких на полі. Це за допомогою штригельної борони ми зробили обробіток припосівний.
Да, ну хотілося б більш вернутися, коли.